Майстер-клас для моєї внучки сушики роли. Так як я дуже далеко від тебе, сподіваюся, цей маленький урок допоможе тобі приготувати твої улюблені сушики. Авокадо і рибку нарізаємо на шматочки, приготуємо норі, варюємо рис, це для суші, сіль і цукор. Розмішуємо і поливаємо наш рис. Викладаємо тоненьким шаром на норі, не доходячи пару сантиметрів. Викладаємо сирок для сушів, додаємо авокадо і червону рибку. Скручуємо роли, ретельно поправляємо. Пустий хвостик змазуємо водичкою. Формуємо рол або круглий, або квадратний. Даємо час, щоб набрався смаку. Нарізаємо на порції, додаємо наш улюблений соус і куштуємо. Сподіваюся, не тільки моїй родині, але і вам сподобається цей рецепт. Смачного з Наталі!